Виконуємо номер 17.26 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.26 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Дві сторони прямокутного трикутника дорівнюють 5 см і 6 см. Знайдіть третю сторону. Розгляньте всі випадки. Приступаємо до виконання. Які можливі випадки? 5 см і 6 см. Перший випадок і 5, і 6 см – це катети. Другий випадок 6 см гіпотенуза, 5 см катет. Третього випадку 5 гіпотенуза, 6 катет бути не може, тому що гіпотенуза це лежить проти прямого кута і вона більша за катет. Тому переходимо до першого випадку. Нам відомо два катети, треба знайти гіпотенузу. За теоремою Піфагора АБ в квадраті дорівнює АС квадрат додати СБ квадрат. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із суми АС квадрат додати СБ квадрат. І підставляємо. АС в квадраті 5 в квадраті 25, СБ в квадраті 6 в квадраті 36. Отримаємо корінь квадратний із 61 сантиметрів. І другий випадок тепер у нас навпаки, потрібно знайти катет, тому із теореми Піфагора, якщо квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то СБ в квадраті буде дорівнювати АБ квадрат відняти АС квадрат. Тоді СБ буде дорівнювати корінь квадратний із різниці АБ і АС. АБ у нас 6 в квадраті 36, а С 5 в квадраті 25. Отримаємо корінь квадратний із 11 сантиметрів. Записуємо відповідь. Корінь квадратний із 61 і корінь квадратний із 11. Номер 17.26 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.26 з підручника «Математика 8» виконано.